Доброго дня, діти! На порозі вже осінь, і прийшов час познайомитися із першим її місяцем – вереснем. Назва вересня пов'язана із вересом. Це така медоносна рослина, яка буйно квітне в цю пору. В народі ще відома назва місяця сівень, тому що в цей час сіють озимину. Це хлібні рослини, які сіють восени. В цьому місяці дні стають ще коротшими. А 23 вересня день і ніч стають однаковими. Цей день називають День осіннього рівнодення. Як тільки листям починає не вистачати сонечка, вони швидко змінюють свій зелений колір на жовтий, червоний, помаранчевий або бурий. Повітря стає прохолоднішим, іноді мрячить осінній дощик. І на землю опускається туман. В водоймах вода стає холоднішою. В лісі знову з'являються майже всі гриби, які зустрічалися влітку. Тварини починають готуватися до майбутньої довгої і холодної зими. Як тільки настають холоди, мошки і комахи зникають, і птахи, які живляться комахами, відлітають в теплі краї. На полях збирають врожай картоплі. 1 вересня традиційно святкують День знань, який символізує початок нового навчального року. Адже колись початок навчального року у різних навчальних закладах відбувався по-своєму. Так, діти у міських школах поверталися за парти із середини вересня.
А сільські дітлахи долучалися до шкільної науки вже з кінця жовтня, по завершенні робіт у полі та на городі. Тому для того, щоб всі розпочинали новий навчальний рік однаково, був прийнятий документ, згідно з яким початок навчального року, День знань, був єдиним для усіх навчальних закладів, а саме 1 вересня. В школах у цей день відзначають свято першого дзвоника, а в дитячих садочках влаштовують розваги. День 1 вересня завжди особливо урочистий і хвилюючий, адже саме з нього починається незвіданий, цікавий і водночас нелегкий шлях до пізнання нового. Сьогодні саме цей день. Тому, дорогі діти, з Днем Знань я вас вітаю! Це свято чудове бажаю наснаги в навчанні і в справах терпіння. Хай завжди по п'ятах крокує везіння. Мирного та безхмарного неба в житті.